В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всіх ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо.
Малятка, незабаром вже літо, і до нас прийшли незвичайні дівчата, різнокольорові, які хочуть вас познайомити з літніми розвагами. Так які ж вони бувають? Літо – це пора, коли дні стають довшими, сонце припікає своїми променями і все навколо оживає. Це час для відпочинку, подорожей, веселощів на відкритому повітрі, зустріч з друзями і незабутніх пригод. Літо завжди має свій неповторний шарм і принесе багато яскравих спогадів. Одним із таких спогадів може стати саме похід. Похід – це відпочинок з батьками або друзями на природі у наметі. Багаття розпалене під вечір, щоб можна було погрітись, та пісні біля нього. Також це відпочинок на рибалці. Це чудовий спосіб насолодитися природою, розслабитися і відпочити від міської метушні. Вам потрібно тільки взяти улюблену вудку, вирушити до водойму і насолодитися тихістю та спокоєм. Коли рибалка приносить вдачу і ви вдаєтеся в добру здобич, це стає ще приємнішим і залишає яскраві враження. А ще рибалка – це чудовий спосіб провести час разом з друзями або родиною, обмінюючись враженням і допомагаючи один одному. Також одним із ідеальних способів – це відпочинок на дитячому майданчику. Він дозволяє насолодитися гойдалками та іншими атракціонами, катанням на роликах та велосипедах, чудовий спосіб активно провести час і підтримати своє здоров'я. А пускання мильних бульбашок додасть святкового настрою і створить неймовірну атмосферу легкості, веселощів. Це чудовий спосіб насолодитися літніми днями і зарядитися позитивною енергетикою. Також одною з розваг є відпочинок на морі. Це неймовірна можливість для веселощів і навчання. Вони можуть насолоджуватися піщаними пляжами, купатися у морі, будувати пісочні замки та організацію різноманітних ігор на березі. Це лише невелика кількість розваг, які ми з вами можемо грати. А на сьогодні я з вами прощаюся, малята. До побачення, мої любі. На все добре!